Вадим, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Сьогодні такий результат 7-8-1. Як прокоментуєте гру вашої команди та в якому настрої ваша команда підходить до останньої гри вирішальної в чемпіонаті? Декілька слів.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам. Ми сьогодні знову грали, нам дають змогу проводити цей чемпіонат. Стосовно гри, після гри з Росавою були зроблені певні висновки. Зрозуміли, що все залежить від нас. Поспілкувалися з хлопцями, з тренерами і розуміли, що відступати нема куди. Вийшли, налаштувалися на гру. Цілком закономірно сьогодні перемогли і розуміємо, що, скажімо так, фінал буде вже на наступному тижні з командою «Базис». Я думаю, що такий фінал за перше місце. Хто виграє, той чемпіон. Тому будемо налаштовуватись. У нас є тиждень, щоб відновитися, попрацювати сильні сторони суперника, нівелювати і постаратися здобути перше чемпіонство команди «Карбон».
Сьогодні ви особисто відзначились хет-триком, Вадим Чорний забив два м'ячі. Обох по 15 м'ячів. Як ви прокоментуєте гонку бомбардирів і у кого є можливість стати ним, чи, можливо, ви між собою вже домовились?
Ну, таке у нас цікаве питання. Вадим, коли перейшов в команду, ми завжди жартували з ним на цю тему. Але для нас з ним особисто ми спілкуємося не принципово, хто буде там бомбардиром. Для нас важливо, щоб команда стала чемпіоном. А це вже такий приємний бонус, і я думаю, ми його розіграємо між собою і один одного тільки привітаємо, тому що це здорова конкуренція. Для нас головніше успіхи команди, ніж особисті.
Якщо повернутися до сьогоднішньої гри, що насамперед сьогодні вдалося вашій команді, якими, можливо, моментами в грі вийшло вам переграти суперника і чому саме такий великий рахунок вийшов?
Ну, з хлопцями в енергетичному колі домовилися, що будемо йти в активний пресинг. Хотіли забити швидкий м'яч, тому забили м'яч на шостій хвилині. Я думаю, тому такий результат сьогодні. І тут була гра до голу, ми його швидко забили, тому і нам сьогодні так, скажімо, більш пощастило, ми реалізували всі свої моменти. Але я ж говорю, це ми з повагою відносимося до всіх суперників, тому цей рахунок для нас досить таки корисний, але я думаю, що найголовніше це буде попереду.
Дякую вам за короткий коментар і бажаю успіхів у вас в наступному матчі. І хай на полі вирішиться сильніший суперник, тобто сильніша команда.
Дякую.